Nissan Rogue, свіжо привезений з Америки 2023 року випуску на двигуні 1.5 бензин, дуже класний, з мінімальним пробігом. Взагалі майже нема пошкоджень. Єдине, що в нас було, це підфарбовано передній бампер. Автомобіль дуже класний, подивіться, яка в нас оптика, камерки 360, передні, задні парктронічки, ось такі от оригінальні 19 дісочки на класній гумі. Є у нас безключовий доступ, сліпі зони на дзеркалах, сидінечка у нас ідуть шкіряні, ось такі от чудові, біленькі чи навіть біжеві. Само собою на електрорегулюваннях з пам'яттю, повний електропакет, підрулювання, електропривід багажника, система старт-стоп. Ось таке от прекрасне мультикермо, адаптивний круїз, інтелектуальна безпека, датчик дощу, датчик світла. Ось така у нас напівцифрова, напівмеханічна приборна панель. Пробігу у нас 121 тисяча. Ось такий у нас екранчик є, стоїть. Тут є у нас карплейчик, можна підключити, є у нас навігація. Ось давайте продемонструємо вам камерки. Ось камерки 360, задня камерка, можна змінювати порядок. Стоїть трьохзонний клімат-контроль, є підігрівчики сидінь, підігрівчики керма, зарядочки, пуск кнопочки. Ось такий у нас автоматик. Є у нас два підстаканничка, електричний ручничок, автохолд і вибір режимів їзди. Є у нас панорамка ось така от. Так, сідаємо ми назад. Відразу перша функція, яка нас зустрічає, це ось такі от шторочки від сонця, від небажаних очей. Також ось така от підсвіточка зверху. Дуже класно. Дефлектори повітря, третя зона клімату, зарядочки як Type-C, так і USB, бачите, вже прошарені. Новітні технології до нас сюди дібрались. Ізофікси. Є у нас ось такий от підлокітничок, також шкіряний, дуже охайний, чистий. Просто подивіться, який у нас стан салону, яке все ідеальне. Як круто все у нас виглядає, просто погляньте. Так, позаду ми маємо ось таку от оптику, такий вигляд, класний оновлений значок. SL AWD, повний привід, все правильно у нас. Окрім того, що можна відкрити, просто натиснувши кнопочку, буде електропривід. До цього всього ще у нас є відкривання ножкою. Приходите, ножкою проводите, і все саме відчиняється. Що ми тут бачимо цікаво? Є у нас такі от коврички, куча наліпочок різних, є у нас відсіки, подвійна підлога. Знизу бачимо, є у нас докаточка, є докаточка, є інструментики. Все дуже класно зроблено, все у нас захищено такими от наліпочками, тому можна не боятися. Закривати також можна з ножички, провели ніжкою і все закривається. Кого цікавить, звертайтеся, пишіть. Ціну скоригуємо, буде дуже класно, я вважаю. Дуже великий, вмісткий, економний, до речі. Незважаючи на об'єм двигуна і масу автомобіля, витрата палива в середньому складає 8 літрів, що є дуже економним як для такого розміру. При цьому всьому автомобіль дуже комфортний, різкий і виглядає сучасно. Тому чекаємо всіх на автопоінті, приїжджайте, село Білогородка, Софіївська, 19.